Ця медитація за методом Сільви створена для того, щоб ви могли обрести любов, якщо ви поки що самотні. Тож, заплющте очі та підійміть їх злегка вгору, так, неначе ви дивитесь трохи вище лінії горизонту. Виконайте зворотній відлік від ста або п'ятдесяти до одного, залежно від того, на якому етапі щоденних вправ за методом Сільви ви знаходитесь зараз. Для глибшого занурення у альфа-рівень я буду рахувати від ста до одного, а ви за бажанням можете промотати відео вперед на потрібний для себе момент відліку. сто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят сім, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят три, вісімдесят два, вісімдесят один, вісімдесят, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят п'ять, сімдесят чотири, сімдесят три, сімдесят два, сімдесят один, сімдесят, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят сім, шістдесят шість, шістдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят три, шістдесят два, шістдесят один, шістдесят, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один, сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер розіграйте в своїй голові уявний фільм, в якому ви самотні, але більше ви такими залишатися не хочете. І ви шукаєте людину, яку ви зможете полюбити і яка полюбить вас. Людину, з якою ви б хотіли прожити все життя. Раптово ця людина з'являється перед вами. Ви дивитеся в очі одне одному. І вас обох охоплює відчуття екстазу від того, що ви нарешті знайшли одне одного. Побудьте у цьому відчутті любові деякий час.
І тепер завершіть медитацію відліком від одного до п'яти. Один, два, три. У цей момент скажіть собі, що на цифрі п'ять ви розплющите очі і будете почувати себе прекрасно. Чотири, п'ять. Повільно розплющте очі та скажіть: Я почуваю себе прекрасно. Бажаю вам безмежного, як Всесвіт, кохання.